Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – розв'язуємо задачі. Сьогодні ми будемо продовжувати вчитися розв'язувати задачі на знаходження трьох чисел за трьома сумами. Будемо вдосконалювати вміння розв'язувати задачі інших видів, вправлятися в швидких та правильних обчисленнях. Будь ласка, напишіть каліграфічне число, наскільки сімсот двадцять більше, ніж чотириста вісімдесят. На двісті сорок. Отже, десяте березня, класна робота. І, будь ласка, записала двісті сорок. Записали. Так, визначте, якого типу подана задача. Протягом трьох змін на спортивній базі тренувалося чотириста десять спортсменів. Причому за першу і другу зміну триста тридцять, за другу і третю двісті сорок. Скільки спортсменів тренувалось на спортивній базі кожної зміни? Отже, це знаходження трьох чисел за трьома сумами. Так, ми з вами що можемо зробити? Ми можемо чотириста десять мінус триста тридцять і отримали вісімдесят. Це тренувалося в третю зміну. Тепер що ми можемо зробити? Ми можемо чотириста десять мінус двісті сорок і отримали сто сімдесят. І це дізналися, скільки тренувалося в першу зміну. Так. І тепер що ми робимо? триста тридцять мінус сто сімдесят, дізналися сто шістдесят, це скільки тренувалося у другу зміну. Так, номер два. Тепер ми будемо з вами розв'язувати задачу. Середньовічний лицар купив попону, тобто це така ось накидка, шолом та лати за шістсот двадцять дев'ять монет. Якби він купив лише попону та шолом, то заплатив би чотириста тридцять чотири монети. А якби купив лише шолом і лати, то заплатив би триста сімдесят три монети. Яку ціну заплатив би лицар за кожну річ окремо? Отже, написали, будь ласка, номер два.
Так, і тепер всього в нас шістсот двадцять дев'ять. За попону не знаємо, за шолом у нас невідомо, за лати невідомо, але за попону і шолом разом чотириста тридцять чотири. За шолом і лати триста сімдесят три. Що ми можемо зробити? Ми можемо шістсот двадцять дев'ять мінус чотириста тридцять чотири і буде сто дев'яносто п'ять. Це в нас монет і це в нас лати. Записали, будь ласка, першу дію шістсот двадцять дев'ять мінус чотириста тридцять чотири дорівнює сто дев'яносто п'ять в дужках М, і це в нас лати. Далі, що ми можемо з вами зробити? Ми можемо шістсот двадцять дев'ять відняти триста сімдесят три і дізнаємося, скільки заплатили за попону. Отже, далі шістсот двадцять дев'ять мінус триста сімдесят три, це у нас п'ятсот двадцять шість, в дужках М монет. І це у нас попона. Далі, що ми можемо з вами зробити? Ми можемо чотириста тридцять чотири відняти двісті п'ятдесят шість і буде сто сімдесят вісім в дужках М, і це в нас шолом. Так, а відповідь, будь ласка, запишіть самостійно. Що ми записуємо? сто дев'яносто п'ять М, двісті п'ятдесят шість М, сто сімдесят вісім М. Я впевнена, ви з цим впораєтеся.
Так, ідемо з вами далі. Номер три. Нам потрібно з вами обчислити дані вирази. Ну, давайте почнемо. сім плюс дев'ять – шістнадцять. шість записали, один запам'ятали. вісім плюс один – дев'ять. чотири плюс два – шість. Отже, вийшло шістсот дев'яносто шість. Далі шістсот мінус чотириста вісімдесят один. нуль мінус один можемо? Ні. Позичаємо. десять мінус один – дев'ять. Так. дев'ять. Тут ми з вами записали. дев'ять мінус вісім – один. Так, дев'ять. Тут у нас один. І тут п'ять мінус чотири – один. А тепер ми бачимо, тут робимо навпаки. шістсот дев'яносто шість мінус двісті дев'ять і отримали чотириста вісімдесят сім. Тобто ми з вами робимо перевірку. Якщо у нас був мінус, то перевіркою є яка дія? Плюс. Тобто сто дев'ятнадцять плюс чотириста вісімдесят один і перевіряємо. дев'ять плюс один – десять. Тут ми перенесли дев'ять плюс один – десять. І знову перенесли, отримали шість. шістсот. Значить, все ми з вами розв'язали вірно. дев'ять плюс три – дванадцять. вісім плюс один – дев'ять. три плюс п'ять – вісім. Тепер, якщо був плюс, то ми шукаємо мінус. вісімсот дев'яносто два мінус п'ятсот вісімдесят три. два мінус три не можна, позичаємо. дванадцять мінус три – дев'ять. Тут уже вісім. вісім мінус вісім – нуль. І вісім мінус п'ять – три. Вийшло триста дев'ять. вісімсот три мінус двісті тридцять чотири. три мінус чотири можемо? Ні, не можемо. Отже, позичаємо. тринадцять мінус чотири – дев'ять. Тут у нас уже теж дев'ять. дев'ять мінус три – шість. І там сім мінус два – п'ять. п'ятсот шістдесят дев'ять. Якщо у нас був мінус, значить, що ми створюємо? Плюс. п'ятсот шістдесят дев'ять плюс двісті тридцять чотири дорівнює три вісімсот три. Якщо в нас щось не сходиться, значить ми десь зробили помилку, тоді повинна виправити. Так, нам потрібно ставити пропущені цифри. Це завдання ми виконуємо з вами усно. чотири. Додали якесь число, отримали три. Що це за число? дев'ять. Так, і сюди ми переносимо вісім плюс, можна сказати, дев'ять плюс дев'ять – вісімнадцять. вісім і ще один. Тобто тут уже чотири, щоб було сім, не вистачає трьох. Добре, два мінус вісім можемо? Ні. Значить, ми позичаємо. дванадцять мінус вісім – це у нас чотири.
сім плюс два – дев'ять, але ще ми один позичили, значить тут був захований у нас нуль. І тоді сім мінус два – це п'ять. Далі чотири плюс сім – одинадцять, один перенесли, один сюди. Це шість і ще один означає сім. дев'ять мінус сім і це два. Так. І тоді чотири, щоб було вісім, не вистачає чотирьох. Тут бачимо вже аж тисяча. Позичаємо від початку десять мінус два – вісім. Тут у нас дев'ять, щоб було шість, потрібно відняти три. Тут дев'ять мінус три – шість, шістсот шістдесят вісім. Далі. чотири, щоб був нуль, не вистачає шести. Так, сюди переносимо два, щоб був нуль, вісім, але ми ж один потрібно забрати, значить тут у нас сім. І два, щоб було десять, знову вісім, але... І, відповідно, ще один ми ж забирали, значить у нас знову сім. Так, номер п'ять. В одному мішку сорок вісім кілограмів борошна, а в іншому наполовину менше. Чому дорівнює чверть половини всього борошна? Отже, в першому сорок вісім кілограмів, у другому невідомо, але у два рази менше. Всього невідомо, нам потрібно знайти одну четверту від однієї другої, тобто одну четверту чверть від половинки. Що ми можемо зробити? Ми можемо сорок вісім поділити на два і дізнаємося, скільки в мішку у другому. І це у нас двадцять чотири кілограми у другому мішку. Тепер ми можемо, якщо знаємо, що в першому сорок вісім, в другому двадцять чотири. Можемо дізнатися, скільки разом? Можемо. І це сімдесят два кілограми всього. Тепер що ми можемо? Нам потрібно знайти одну другу, тобто сімдесят два поділити на два. І це у нас тридцять шість кілограмів. І це половина. І тепер потрібно тридцять шість, одну четверту від тридцяти шести, і це дев'ять, дев'ять кілограмів, чверть половини. Ви записуєте номер п'ять, записуєте коротку мову і записуєте дії. Так, розкажіть, чого ви сьогодні досягли, що вам було складно виконувати, що було легко. Домашнє завдання, сторінка тридцять п'ять, допрацювати сторіночку. Я вам дякую за урок, всього найкращого, до побачення.